Українці, вам можуть заблокувати карту, навіть якщо ви нічого не порушували. З 1 червня 2025 року в Україні діють нові правила для банківських переказів. Банки підписали меморандум, який передбачає посилення контролю над фінансами клієнтів. Зменшили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень на місяць для людей із середнім рівнем ризику, а пенсіонерам, студентам та іншим категоріям залишили 50 тисяч гривень на місяць. Банки можуть перевіряти всі підозрілі платежі, якщо ви часто отримуєте перекази з підписом за товар, донат чи допомога. А якщо немає ФОПу, буде фінансовий моніторинг, а далі блокування або запит на пояснення. Що ж робити? Уникайте неоднозначних формулювань із призначенням платежів, не приймайте великі суми на особисту карту. Якщо маєте дохід, підтверджуйте його офіційно. Подбайте про безпеку своїх грошей. Нові правила вже працюють. Більше дізнатися на каналі, посилання в шапці профіля. Дякую за перегляд.